Якщо Захід буде підштовхувати Україну до невигідних умов, і якщо ця війна завершиться чимось на кшталт Мінська 3, то чи не повториться ця війна знову за 10 років? Так. Але я тобі процитую. Військових, для них це 10 років життя. Ти кажеш йому, хлопцю, який зараз там воює десь під Бахмутом, так війна ж повториться через 10 років. А для нього це 10 років життя. А можливо, і він, оскільки він вже повоював, він думає, так, ну там в НАТО, може, ми вступимо, хтось буде інший воювати, я щось вигодую за 10 років. І людина хоче жити зараз. І ці 10 років, навіть якщо воно повториться, є люди, для яких це 10 років життя. Якось так. А оскільки, ну я не знаю, звідки ти там пишеш це повідомлення, так? Може, ти там також на фронті знаходишся. Але оскільки я, наприклад, знаходжусь зараз в комфортних умовах, я вважаю, що якщо я почну казати, ні, ми не повинні погоджуватись на якісь там умови, а то ж війна потім повториться, нехай там хлопці зараз гинуть і воюють, ну це неправильно з мого боку буде. Тому, наприклад, якщо хтось там, Зеленський, Залужний, там, не знаю, Кулеба, чи ще хтось, вони почнуть казати, що хлопці, ми все розуміємо, хотілося вийти на кордони 91-го року, але, ну, коротше, треба підписувати мир, я буду просто мовчати. Я буду просто мовчати. Тому що, ну так, нехай вон військові кажуть, вони за чи проти. А ті люди, які будуть, наприклад, казати, знаходячись просто, цивільні люди, знаходячись в комфортних умовах, а будуть такі. Я впевнений, що партія там Порошенка, вони будуть казати, це зрада, не можна та таке інше. Ну, я до них, звісно, буду відноситись більше як до покидьків. Ось і все. Тобто, якщо підсумувати вище сказано, про Крим можна забути. Ну, знову ж таки, це ж ти ж розумієш, це ж прогноз. Це ж, ну, так би, ще ніхто не знає. Все може бути. А візьмемо і Буданову вдасться Путіна. Ну, припустимо. Я впевнений, що так чи інакше СБУ вони тримають такий план. А вдруг вдасться. І зовсім інша картина. А в якийсь момент, ну, буде якийсь неймовірний прорив, і просто, ну, от на тому клаптику дуже буде багато полонених, багато техніки візьмемо. І зміниться ситуація на фронті. Я в це слабо вірю, що прям там щось обвалиться і завалиться зараз на фронті, але припустимо. А вдруг буде, ну, чорний лебідь, а вдруг, а вдруг і вдруг. Ну, а якщо не просто не думати про якісь такі Дива? Ну, то да. Ну не знаю. Я станом на даний момент я не думаю, що ми Крим будемо звільняти військовим шляхом. І важко уявити, як ми будемо, наприклад, Донбас звільняти військовим шляхом. Хер його знає. Ну, не знаю. Ну, я тобі просто кажу і свої думки. Знову ж таки, я ж там не військовий експерт, <laughs> хоча у нас такі військові експерти. У нас там Світан, який не вилазить з ефірів, він ще в 20-х числах липня, тобто десь 25-23 липня, він казав, що в серпні українці будуть входити в Крим. Тобто війська ЗСУ будуть входити в Крим. Один з наших топовіших військових експертів, який не вилазить з ефірів. Декілька тижнів тому він ще це казав. Коли я такий думаю, ну блядь, ну це якась херня. Ну думаю, добре, я ж цивільна людина, я ж у цьому не розумію нічого. А він же супер, він то все розуміє. Тому якось так. Привіт ще раз. Послухав твоє бачення поточної ситуації і ще раз переконався в тому, наскільки ти крута людина. Дякую за реалістичне бачення без рожевих окулярів. Дякую тобі, друже. Дякую за твою підтримку. Дякую.